Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну.
Одного разу, коли сонце безжально випалювало землю, перетворюючи все живе на суху солому, молодий амбітний архітектор на ім'я Марко стояв посеред величезного дикого пустиря, вкритий із голови до ніг сірим, їдким пилом і гірким липким розчаруванням. Цей пустир мав стати місцем його тріумфу, точкою відліку його великої кар'єри, але зараз він нагадував скоріше поле програної битви. Перед ним, недбало скинута вантажівками, лежала величезна безформна купа червоної цегли. Цей матеріал мав би стати надійним, міцним фундаментом його майбутнього архітектурного шедевру, про який він мріяв ще зі студентських років. Але натомість у його втомлених очах ця гора будівельного матеріалу виглядала як сумна руїна ще до того, як її почали складати в стіни. Вона ніби насміхалася з нього своєю хаотичністю і неприступністю. Марко відчував, як усередині закипає лють, гаряча й неконтрольована. Він бігав майданчиком, розмахуючи руками, і кричав на розгублених робітників, які не розуміли причини його гніву. Він звинувачував нестерпну спеку, яка плавила думки, звинувачував раптову зміну погоди, постачальників, які запізнилися на годину, і навіть проклинав саму долю за те, що його життя замість прямої автостради до успіху перетворилося на суцільну виснажливу смугу перешкод. Йому здавалося, що весь світ змовився проти нього, щоб не дати йому збудувати цей дім. Він почувався жертвою обставин, заручником ситуації, і цей стан безсилля лише підливав масла у вогонь його істерики. Саме в цей напружений момент, коли здавалося, що повітря навколо Марка от-от вибухне від негативної енергії, до нього неквапливо підійшов літній чоловік. Він, здавалося, просто проходив повз дорогою, але затримався, привернутий галасом, і тепер уважно, з ледь помітною усмішкою в кутиках очей спостерігав за цією сценою. Це був старий майстер, про якого в цих краях ходили справжні легенди. Люди пошепки розповідали, ніби він будував не просто будинки з каменю та дерева, а зводив людські долі, вирівнюючи їх, як криві стіни. Його руки були грубими від багаторічної праці, але очі світилися глибоким, тихим спокоєм, якого так бракувало молодому архітектору. Він тихо підійшов, став поруч із розлюченим хлопцем і, почекавши паузу, спокійно сказав: «Ти думаєш, що життя дало тобі погану ділянку землі? Ти дивишся під ноги і бачиш лише бур'яни та каміння. Але життя – це лише база, це просто сира глина, яка лежить на гончарному крузі.
Вона не добра і не погана, вона ніяка. Тільки від тебе, від твоїх рук і твого серця залежить, що саме вийде в результаті. Чи ти зліпиш з неї величний палац, наповнений світлом, чи похмуру тісну в'язницю, в якій сам же і замкнешся. Марко, почувши ці слова, різко обернувся, його обличчя було червоним від напруги, а в очах читалося роздратування. Він не хотів слухати філософських повчань, він хотів, щоб цегла сама склалася в стіни. Він роздратувано відмахнувся від старого, як від настирливої мухи. «Що ви можете знати? Мені потрібен успіх, і він потрібен мені зараз!» – вигукнув він, зриваючи голос. «Я не маю часу на ліплення горщиків. Коли я побудую цей дім, коли він буде ідеальним, коли всі ці люди, які зараз сумніваються, побачать, який я крутий професіонал, ось тоді я нарешті буду щасливим. Тоді я заспокоюся і почну жити». Він вірив у цю ілюзію всім серцем. Щастя – це приз на фініші, в який видають тільки переможців. Старий, почувши це, розсміявся. Це був не злий сміх, не насмішка над недосвідченістю. Він сміявся так щиро, так тепло і заразливо, що Марко навіть розгубився і на мить замовк. «Ох, хлопче, хлопче», – промовив майстер, витираючи сльозу від сміху. «Ти все переплутав, ти поставив воза поперед коня. Ти намагаєшся відкрити двері з усієї сили, штовхаючи їх у бік петель. Звісно, вони не піддаються, а ти лише набиваєш собі синці на плечах. Запам'ятай просту істину. Успіх – це не ключ до щастя, ніколи ним не був і не буде. Навпаки, щастя – ось єдиний справжній ключ до успіху.
Він підійшов ближче, зазирнув Маркові в очі й продовжив. Ти ненавидиш кожну хвилину цього будівництва. Ти проклинаєш кожну цеглину, кожен ковток пилу. Твоя енергія отруєна злістю. То як ти хочеш, щоб результат був величним? Будинок вбирає стан свого творця. Якщо ти будуєш із ненавистю, стіни будуть холодними. Але якщо ти полюбиш цей пил, якщо ти полюбиш сам процес замішування розчину, викладання ляду за рядом, то стіни виростуть самі собою, легко і природно, наче живі. Марко завмер. Ці слова вдарили його, наче раптовий порив холодного вітру в спеку. Це звучало як повна нісенітниця для його логічного інженерного розуму, але десь глибоко всередині, на рівні інтуїції, він відчув гострий укол правди. Він раптом згадав своє життя, як він роками біг за примарними цілями, як брехав сам собі, займаючись речами, які не любив, лише щоб отримати схвалення батьків, викладачів, колег. Він завжди чекав того самого моменту, щоб почати радіти. Але момент усе не наставав.
А старий, ніби читаючи його думки, продовжував. Ти так боїшся, що про тебе скажуть перехожі, ти так залежиш від їхньої оцінки, що будуєш цей дім не для себе, а для них. Ти хочеш вразити тих, кому до тебе байдуже. Але запам'ятай на все життя, якщо ти перестанеш перейматися думкою інших, якщо ти відкинеш страх осуду, ти вже закладеш перший, найміцніший камінь свого справжнього успіху. Свобода від чужих очікувань – це фундамент, який не зруйнує жоден землетрус. І тут, друзі, ми зробимо маленьку, але дуже важливу паузу. Знаєте, такі історії існують не просто для розваги. Вони нагадують нам, як життєво важливо вчасно, саме в потрібну хвилину, почути правильні слова, які здатні змінити напрямок нашого руху. Можливо, ви зараз теж стоїте на своєму пустирі і не знаєте, з чого почати. Якщо вам відгукується те, про що ми говоримо, якщо ви відчуваєте резонанс у серці і хочете наповнювати своє життя глибоким сенсом, а не просто механічно будувати стіни буднів, підтримайте нас. Це дуже просто. Підпишіться на канал і натисніть лайк прямо зараз. Це ваша маленька дія, яка допоможе нам знаходити для вас ще більше таких мудрих, цілющих історій. Дякую, що ви з нами, що виділяєте час для душі. А тепер повернемося до нашого героя, Марка, і його уроку. Настав вечір. Спека спала, і на пустир опустилася прохолодна темрява. Вони розвели невелике багаття, щоб зігрітися і приготувати просту вечерю. Марко сидів на колоді, дивлячись у вогонь, але всередині нього все ще вирувала буря. Він все ще кипів від злості на недбалих постачальників, які підвели його вранці. В голові крутилися плани помсти, гнівні діалоги, які він висловить їм завтра. Він стискав кулаки так сильно, що кісточки побіліли, а щелепи звело від напруги. Старий спостерігав за ним мовчки. Потім він повільно взяв залізними щипцями велике, яскраво-червоне розпечене вуглі з самого серця багаття. Воно пульсувало жаром, випромінюючи небезпеку. Майстер спокійно, але впевнено простягнув це вуглі в бік Марка, ніби пропонуючи йому взяти його в голу руку, як подарунок. Марко, відчувши жар, інстинктивно відсахнувся назад, мало не впавши з колоди. Його очі розширилися від жаху. «Що ти робиш? Ти здурів? Воно ж пече! Воно спалить мені шкіру!» – крикнув він, дивлячись на старого, як на божевільного. «Саме так», – спокійно, навіть буденно відповів майстер, повертаючи вуглі назад в вогнище. «Подивись на це уважно. Твій гнів, твоя образа, твоє бажання комусь щось довести – це і є це розпечене вуглі. Ти тримаєш його всередині себе, у своїй душі, день і ніч. Ти стискаєш його, сподіваючись у слушний момент кинути в когось іншого, покарати винних, відновити справедливість. Але зрозумій, поки ти тримаєш, опіки на руках залишаються лише в тебе. Біль відчуваєш ти, шрами залишаться в тебе.
Старий зробив паузу, даючи словам проникнути у свідомість хлопця, і додав: «Ти так боїшся, що про тебе скажуть перехожі, ти так залежиш від їхньої оцінки, що будуєш цей дім не для себе, а для них. Ти хочеш вразити тих, кому до тебе байдуже. Але запам'ятай на все життя, якщо ти перестанеш перейматися думкою інших, якщо ти відкинеш страх осуду, ти вже закладеш перший, найміцніший камінь свого справжнього успіху. Свобода від чужих очікувань – це фундамент, який не зруйнує жоден землетрус.
Відпусти це. Розтисни панці, дозволь вугіллю впасти і згаснути. Звільни свої руки для молотка, для різця, для творення, а не для утримання вогню, який тебе ж і нищить. Тієї ночі Марко довго не міг заснути. Він лежав під зоряним небом, слухав сюрчання цвіркунів, але сон не йшов. Слова старого перевернули щось у його світогляді. Він зрозумів, що його головна проблема була зовсім не в складних кресленнях, не в кривій цеглі і навіть не в підрядниках. Його проблемою були надмірні роздуми, постійний аналіз можливих невдач, страх перед майбутнім. Він так багато жив у своїй голові, прокручуючи найгірші сценарії, що це стало його найбільшим нещастям. Він постійно чекав якогось ідеального завтра, щоб почати жити по-справжньому. Ось закінчу проект, ось зароблю мільйон. Але старий перед сном сказав ще одну річ, яка тепер не йшла з голови і пульсувала в скронях. Смерть може прийти несподівано. Вона не дивиться на твій розклад і не чекає, поки ти добудуєш дім. Життя мінливе і крихке, як скло. Не чекай ідеального моменту, бо він може ніколи не настати. Ідеальних умов не існує. Якщо ти знаєш, що рухаєшся правильно, якщо твоє серце каже так, просто йди. Роби крок зараз, у тому взутті, яке маєш, з тим настроєм, який є. На наступний ранок, коли перші промені сонця торкнулися верхівок дерев, Марко вийшов на ділянку зовсім іншою людиною. Він не став раптом мільйонером, цегла не перетворилася на золото, а робітники не стали ангелами. Змінився лише він сам, але цього було достатньо, щоб змінився світ навколо. Він подивився на будівельний майданчик і вперше побачив не хаос, а можливості. Він уявив, що його життя – це і є будівництво того самого будинку. Кожен день – це нова цеглина. Його думки та емоції стали для нього інструментами, за якими треба доглядати. Замість того, щоб звично хапатися за розпечене вугілля образ і претензій, він свідомо, зусиллям волі, взяв у руки спокій і вдячність. Він перестав чекати, що хтось прийде і зробить все за нього, що стіни з'являться самі по маху чарівної палички. Він зрозумів глибоку істину – ніхто не врятує його, крім нього самого. Ніхто не проживе це життя замість нього. Він сам має пройти цей шлях, крок за кроком, від фундаменту до даху.
Він почав працювати. Він узяв кельму, замішав розчин і поклав першу цеглину з любов'ю. Не заради майбутніх аплодисментів, не заради того, щоб комусь щось довести чи викликати заздрість. Він працював, тому що він полюбив цей процес. Шорсткість каменю, запах цементу, геометрію ліній. Він знайшов тишу всередині галасу будівництва. Він навчився бути тут і зараз. І знаєте, що сталося? Ця зміна стану вплинула на все. Робітники, відчувши спокій архітектора, перестали метушитися і почали працювати злагоджено. Проблеми вирішувалися швидше, бо Марко не витрачав сили на істерику. Будинок, який він зрештою звів через рік, став не просто черговою спорудою з бетону та скла. Це була справжня фортеця гармонії, будівля, яка дихала спокоєм. В кожній лінії відчувалася душа майстра. Люди, проходячи повз, зупинялися не для того, щоб критикувати чи шукати недоліки, а щоб помилуватися і просто постояти поруч, набираючись цієї дивної, притягальної енергії. Успіх, якого так жадав колишній Марко, звісно ж, прийшов до нього. Замовники ставали в чергу, журнали хотіли інтерв'ю, але цей успіх прийшов не як самоціль, за якою він гнався з висунутим язиком, а як природний, неминучий наслідок того щастя, спокою і любові до своєї справи, який він знайшов у собі. Успіх став тінню, яка просто йшла за ним, коли він повернувся обличчям до сонця і перестав брехати своєму серцю. Тож, друзі, ця історія – це послання кожному з нас. Не стійте на краю свого життя в очікуванні, поки хтось принесе вам ідеальну цеглину для вашого щастя. Не чекайте кращої погоди, кращого уряду чи кращого начальника. Ви вже стоїте на своїй ділянці. Земля під вашими ногами, інструменти, ваші думки, ваші руки, ваша воля вже у вас. Нічого більше не треба шукати. Почніть будувати свій храм вже сьогодні.
Покладіть хоча б одну маленьку цеглинку. Зробіть добру справу, пробачте образу, навчіться чогось нового або просто усміхніться своєму відображенню. Адже завтра – це дуже ненадійна обіцянка, яка нікому не гарантована. У нас є тільки це безцінне сьогодні. Якщо ця історія надихнула вас переглянути свої інструменти, якщо ви відчули бажання викинути вугілля і взяти в руки молоток творення, обов'язково підпишіться на наш канал. Ми створюємо простір для тих, хто хоче жити свідомо. Поставте вподобайку цьому відео, щоб його побачило більше людей. І, будь ласка, напишіть у коментарях, що саме ви будуєте зараз у своєму житті. Це може бути проект, стосунки, або ж ви будуєте нову версію себе. Нам справді цікаво дізнатися і підтримати вас. До зустрічі у наступних відео, де ми продовжимо відкривати секрети щасливого життя.